Я вважаю, що коли ми приймали закони про антикомунізацію чи декомунізацію України, то ніхто не мав на увазі, що ми повинні повертатися до якихось імперських форм і імперських назв. І тому, на мій погляд, що Кіровоград не може бути перейменований в Єлисаветград, треба шукати іншу назву. Я думаю, що повинні попрацювати експерти, історики, які топоніми, які традиції пов'язані саме з Кіровоградом. Я думаю, що, можливо, Інгульськ, так, це те, що може підходити. Але тут головне, щоб сказали своє слово експерти. І, на мій погляд, також дуже важливо, що остаточне рішення приймає Верховна Рада, і вона іноді може, її рішення може бути відмінною від рішення місцевих рад, тому що місцеві ради, вони обиралися раніше. І якщо склалося так, що в тому чи іншому місті, скажімо, має більшість якась шовіністична категорія людей, які раніше, наприклад, були всі членами партії регіонів чи комуністичної партії, то я думаю, що тут не може бути так, що ми декомунізуємо Україну, а потім члени комуністичної партії, вони визначають, як має називатися місто. Тому це питання не складне, і я вірю, що і місцеві громади, і Верховна Рада будуть мудрими, експерти їм підкажуть, і зрештою рішення будуть такі, які дійсно визначать якийсь новий етап історії для наших міст і сіл, і в тому числі для Кіровограда.